Всім привіт! Йдемо з вами на працю. Віталік там ззаді зараз буде виїжджати, а я хочу трошки пройти. Такі справи. Нема дощику, бачите, у нас сьогодні. Але холодно. Я вже вділа курточку зимню, тому що п'ю парацетамол. Болять косточки, крутить, плечі дуже болять. Не знаю чого так, але це від шиї пішло, всі плечі болять. І вчора Віталік пив парацетамол, відпустило голову трохи, сьогодні навіть не випив. Треба ж пити. Такі справи. Привіт вам передаю великий. Всім-всім моїм підписникам. Люблю вас. Бачите, як движення маленьке. Зовсім пусто. Щось немає зовсім движення. Якось буденного дня. Багато людей ходить, і машин багато. А це пусто. Ну, що буде? Що буде, те буде. Правда. Не будемо унивати. І беремося до роботи. Зайшла трохи погрітися в хату. <laughs> Так замерзла, що. І знаєте, холодина така, що капець. Але сьогодні йшли наші знайомі, то казали, що, що де-не-де вже і мухомори є в лісі. Ніхто не скаже правду, звісно, поки сам не поїдеш і не походиш, не провіриш. А його вже якось у нас і немає часу. Тому що Віталік ходить, визивають, і довше, считайте, тиждень проходив на роботу. А коли я часто, ось субота, неділя, треба йти далі. Тому що місяць дуже е, довго ждать, поки ті копійки прийдуть. А кожен день треба гроші на щось. Так нереально. Ягод то немає заробітка. А їсточки то треба. Все куплять, все дорого. Так ми не виживемо на копійках. То виходить, що вже ж у ліс вранці не поїдеш, а йдеш, щоб щось заробити. Це тільки можна, якщо вже багато грибів, щоб їх здати, то вже зранку я вже покину все і поїду в ліс по гриби. <laughs> В ліс по гриби.
А поки так. А після обіду, поки приїдеш, намерзнешся, то їсти треба. Ну і не саме ми ще нам. Треба уход за ігрочком, щоб і тепло було, і щоб їсти було. Все треба. То вже під вечір, ну ніяк не поїдеш. Якось йому ж, мабуть, і отпуск положено, треба, щоб був. Нічого не питає, просто так, нічого не питає, да і все. Мені кажеться, що ми повинні для своєї сім'ї дбати. Там, може, хтось подумає, що я неправильно кажу, але зараз люди шукають, де можна більше десь щось заробити, а не просто ходить на дорогу, тратить гроші. І все одно ж треба якусь їжу вложити. Дуже невигодно, я вам скажу чесно. Якби тисяч хоча б яких сім, вісім, я вже не кажу про десять, то ще так сяк хай би робив. А так я кажу, ну, не хоче мене слухати. Ну так не хоче слухати. Такі справи. То вроді би кажуть, що по два, по три, отак більше і більше появляється грибов. Але я не знаю, мене цей нос проблема, постоянно, постоянно проблема ще із молодості. Він мене так мерзне, як насмарк постійно. То я не знаю, як ті грибочки зараз полізуть. Хоча кажуть, що гриби холоду не бояться, але спочатку треба, щоб іспар пішла, щоб вони пішли. Тоді можна вже навіть як і холодно. Такі справи, дочечка моя дзвонить. Ну, це як одіну, шапочка тоненька шерстяна, і от мені дуже, дуже сильно чешеться. Ну, підложувати я не буду нічого. Як я підложу, то буде заметно. Це якщо така груба шапка, то да. Постоянно чешеться, а потім ще буде, як прийду додому, то буде весь красний лоб. Та й так, да й виходить, що немає коли в ліс поїхати, мой любимий. Щось би трошки можна було б заробити. Я навіть не знаю, якщо будуть гриби, хай як хоче, хай, може ви мене подивитесь, то дайте йому, будь ласка, більше днів, щоб він був вдома.
Тому що нам треба, нас і доці треба якось допомогти. І онуки двоє, і синок, і для нас же. Ну, ну не можемо допомогти якось. А хочеться допомогти. Хочеться, щоб щось було. Не получаємо ми великих пенсій, таких, як люди получають, подобивалися. Немає. дві тисячі сто у мене пенсія. Вже сто раз сказала, може хтось якраз це відео подивиться і побачить. Я ж, ну, не жалуюся і не прошу ні в кого. Я просто хочу сама заробити. Гроші хочу сама. Е, тому і кажу, що може який там отпуск є у його. Може там хоча б наскільки, не на місяць, а на чуть-чуть, як будуть грибочки. Ну, ніхто ж не додає зарплати. Там скажуть, може, що вмішується, бо я теж не люблю так, знаєте, вмішуватися. А, ну, як же мені не вмішуватися, як ми живемо разом? Їмо, спимо, як же ми разом, вже це ж сім'я. То навіть ось коли ти спілкуєшся чи общаєшся із знайомими, то вони типа, о, я сказала, типа, покинув, знайшов нормальну роботу, за яку платять нормально, а тебе ж не п'є і спеціальність крановщик за спеціальність автокрановщик у мене Віталік. Ну, де зарплата? Зарплати нема, не п'є, не курить. Мені кажеться, що такий мужчина повинен заробляти не менше десяти тисяч. Я ж теж не можу його потягнути. Мені теж холодно, я теж хочу відпочити. У мене дуже сильні було головні болі. От скажуть, жалуються точно, як же все мовчать. Але це ж таке життя. У мене ж і канал таке, такий, моє життя. Різне. Показую по чуть-чуть. Не можу навіть е, собі якось дозволити, щоб поїхати у Житомир до онуків. Щоб побути довго, щоб були кошти. Ну не можу. Ну не можу, а хочу. Хочу сісти на автобус і поїхати. Поїхати на неділю хоча б. Тоже у Іринки ухо, це ж дуже довго лікували, щось там їй, чи як його правильно, щоб сказати, чи продували, чи пробивали, що там. Ну таке. Погано проходить, от закладає його і все. Тоже переживаю, що там, кажу, не знаю.
Можна хіба піти в лікарню, щоб нормально провіритися. А мене почало сіпати вже в лівій стороні, як нарив. Просто сіпає, як нарив. Особливо по ночах. Просто як нарив сіпає, як великі такі нариви, непонятно скільки там чого. І почало колоть просто. Це жах просто, не можу, я не знаю, що таке. Треба, мабуть, знову робити М Р Т. Три роки пройшло, тоді, коли це вони знайшли проблему. Ну, дуже болить голова. Страшно. Такі болі. Вони не постійно, вони приступами. Такі діла, так що, бачите, чешеться лоб. Ну, тримаюсь. Бо другі, може, мовчать, скривають усе в собі. А мені кажеться, чого скривати. Я не знаю. Що є, те й треба казати. Вам, вам допомогти? Носочки брали. Ось такі то справи, мої хороші. Так що всі ми виживаємо, як тільки можемо. Кому як приходиться. Ну, таке. Жіночка подивилась, де пішла. Чи щось хотіла сказати, де забула. Іринка теж каже, каже, мама, може я хоч на, приїду на день, трошки пізніше получиться, приїду, хоч перевідаю вас. Я кажу, ну я буду рада, але мені дуже мало. Приїхати і їхати назад. Ну, яке таке? Це ж тільки приїхав і зразу собирайся. Рано темніє і ну, хочеться просто погуляти, хочеться, щоб дітки поспали, подивитися на їх, як вони сплять, полежать коло їх. Та й таке. На роботі вона пішла на роботу. Теж без виходних, але так каже, виходних немає, є, але вона йде а, після обіду і до... Приїжджає, буває в десять. У десять, буває пів одинадцятої, буває пів десятої, як уже є там виходить. То як? Отакі справи.
Тому що свака на роботі, теж раніше кидає роботу і біжить, щоб вона прибігає, а Іра їде на роботу. Теж ж діт-, діток маленький, ще три годика. Ну, та вже таке є, що і час, півчаса Данечка з Нікіткою. Нікітка старшенький, дев'ять рочків, то він уже часик уже дома, но теж дуже, дуже страшно в квартирі, щоб оставляти. Ну, так, такі справи. Ох, а зараз зайду, почитаю коментарі ваші, бо сьогодні то обічно я раненько або ввечері, коли там сьогодні в мене не вийшло зранку. Треба було бігом, розпалила грубу, да. Роботи трохи в мене було таке. Чи у вас грибочки ростуть? От дядько щось іде. А це у вас не грибочки? Не грибочки ви несете?
Кого?
Я думаю, гриби несете, ні?
Ні, сливи.
Сліви, а по чому?
А? Кілограм двадцять.
Ну, там вставайте. Там...
Та ні, я пойду до базара.
Да? Ну, йдіть.
Там бо людей ходять.
По двадцять гривень слів'я. Я думала, що он гриби несе нав'язані. Думаю, ні гадки. Такі діла. Я б уже й додому хотіла. Покажу вам, яка погода. Бачите, калюжі, нема куди діватися. Як буде сонечко, то висохне. Людей мало. Зовсім. Сьогодні приходила до мене моя підписниця. На що я казала, мабуть, Люда звать і Наташа звать. Підійшла, поговорили, поздоровалась і пішла. Каже, що чоловік гриба знайшов одного великого. Отаке то. Я теж сьогодні вділа тепліші штани. Такі вони джинс настоящі. Ну, не наші фірмені, то вони, бачите, такі настоящі джинс. Ось. Не так міняється. Ну, отакі вони. І теплі носки, і сапожки. Сині.
А так все одно даже замерзла трохи. А в машині затишній, то не так холодно.
Почали таксувати.
Що?
Всім привіт.
Приветик.
Да, всім привіт.
Он тобі кажуть, Олександр, щоб ти йшов таксувати.
Машину треба лучше бистрішу.
Та ну, ця машина просто довго не натаксує, достане, да потім нам буде що? Нам не буде. Наша машина в ЗСУ. Та, той машини немає. Їздять хлопці ЗСУ. <laughs> Так що ось так получилося. Отак то в нас получилося, мої хороші. А в нас ось така, помаленьку. Повзе да й годі. Помалесеньку. На таксування, знаєте, люди вибирають машину бистру. Постоянні клієнти. Звісно, як він таксував, то колись його, колись було клієнтів, його стільки, що і ночами дзвонили, і е, не було спокою. Але <laughs> я вам чесно скажу, що не було, щоб прибуток сильний був, то у нас не було. Ну, не було.
Ні, в началі було, коли починалося.
Ну, слухай, я нічого не могла купити. Я не могла ремонт зробити. Кроме грибов і ягод, я нічого за це не мала.
Кажу, в началі, коли почалось таксі, тоді люди трошки більше їздили.
Ні, а що ми за їх зробили?
Ми дітей вчили, я тоді пішов на таксі, я крутився, такі були трошки.
Ні, не було, не обманюй.
А потім як подорожало,
Ми носили гриби, ягоди. Угадай, що я зараз хочу?
я там знаю, кон- конфету з'їсти, то візьми, дешевше.
Ну, угадай. Та ні, не конфету. М-м. Кажи, дивись в камеру.
Що? Я там знаю, що таке.
Дорога сестричко, Наташка, вітаємо тебе з днем народження.
Да.
Бажаємо тобі щастя, здоров'я, довгих років життя, миру, злагоди, радості від дітей, від онуків, щоб твої всі мрії здійснювалися, щоб ти завжди в нас була здоровенька, щоб ми чаще зустрічалися. Я тебе люблю, вас всіх люблю.
Да. Да. Я тоже того самого всего желаю.
<laughs> Привітик вам, настрою. Я вже там гарненько положила на те, щоб дощ не закапав, корзиночки.
Подожди, мені ж треба стола положити.
А, столик, я поняла, так.
Вот там.
Ну, я їх не хочу. Тут, тут, мабуть, і кросовки пошоргаються.
Ну, хорошо так туди, да, стає. Ходила по сало, купила таке сало. Якось вроді би дивилась таке товсте, а з цієї сторони зараз покажу, яке тоненьке. Де це воно тонка сторона? А, ось до яка. На палець. Якраз на палець сторона. А там щось я не знаю, чого це не можна його. Що розламався?
Ні, тут кажу, надломана.
То це сало стоїть сто вісімдесят гривень. Оце за цей кусочок двісті п'ятдесят гривень виходить сало. А та сторона вже на палець, а ця на два товста. От вам. І почеревина була, я вже думаю, треба було почеревину взяти. По сто шістдесят почеревина. А сало таке сто вісімдесят. Не знаю, чого сало дорожче. І стегно по сто п'ятдесят п'ять бачила. Не купляла.
Тепер можна сюди положити.
Тому що таке діло куплять. Надо куплять по чуть-чуть, що необхідне. Ну, другий раз уже, як зароблю. Ну, сало заробили. О, все. З Богом. До свидання вам. Куди поїдемо? Куди нам ще треба?
Я не знаю.
Хліб же є в нас вчорашній. Вчора купили.
Ну, я не знаю, що там.
І, ну, і чорного я кусочок купила. Ого, які красуки. Що ти з їх поробив, диви. Берці взувай. Вже лоба скоро роздере шерсть. <laughs> Гвалт. Це, думаю, ще куди нам. Давай до Аврори. Додому їдемо і сонечко приходить. А які хмари. Віталік, що в тебе шкрабе? Там жабка?
Ну, що?
Жабка? Може, тросика треба оттягнути, ні? Як ти думаєш?
Там так не дуже залізеш нічого, що.
Просто раніше так не було. Не залізе, щоб оттягнути, а? Доставка квітів. Тррр. Аж по душе шкребе. Ну, нічого, мусиш терпіти. Шкребе, то шкребе. То вийди свято до ногами йди. Да так буде лучше. Це що, сніг летить чи що? Да, щось таке. <laughs> Бабине літо у мороз. Якийсь як приморозок.
Світлофор.
Ти там подовжиш.
Підложую ось тканиночку. Мені, бачите, написали. Дякую вам. Да, дійсно, дуже класно. Я ось так попробувала, і вона лежить як укопана. Так. <laughs> Віталій. Стоїть, ножа держить. Ти знаєш, що у нас вода не залята? Я сьогодні от там шпикаю, вона не тече. Так що <laughs> я не знаю, що це ти таке сьогодні. Ось сало. Я думаю, що ти впораєшся. Ріж отакими смужечками, отак.
Угу.
Це получиться три куска отак.
Да, да.
Поняв? А потім квадратики. Каструлечку я вже приготовила.
Хорошо.
Тут у мене два кусочка сала. Посолимо. Купила сьогодні муку ось таку я. Получилося чотири кусочка. Сказав, не команду і зроблю так. Кажу, ну роби, аби робив. Руки помив. Давай.
Помив.
То я ж кажу, що помив, я ж бачила. Давай сюди каструлю. Я солю, чи ти?
Ну, ти солиш.
Давай ну на дно трохи солі сипнем.
А більше солі.
Та більше що ж. Ой, хотіла тут. Ось так кусочки. Сало візьме те, що йому треба, більше воно не возьме. Ну це вже таке врізав.
Ну, таке получилось.
Його наверх положимо, більші куски на низ положимо. О, таку сольку.
Бо ти з м'ясом тоді.
З м'ясом я потім куплю. Заробимо гроші, де я куплю почеревину. Вона навіть дешевша, сто шістдесят гривень кілограм. То нам було дорого. По вісімдесят брати сало, а тепер уже, бачиш. А чого так? Що почеревина дешевша, ну, яка же фішка є? Даже не можу понять, що це таке. Бач, як машинку включила. Все склала, Ігор помився, загрузила. І стоїть. Зараз я включу бістро. Доробимо зараз. Бачиш, двісті п'ятдесят гривень кусок, а тут, здається, нічого й немає. Сало треба, щоб було в хазяйстві.
Ну, щось таке, я не знаю, м'яке. Чи це добре, чи погано, не знаю. Ну, дуже м'яке сало. Щось дуже жирне. Бо я питала, це ця жіночка в павільйоні, вона стояла колись. Брала в мене й дерунчики в горщиках, таке, знаєте, пельмені. То е, коло молочного павільйона я коли корзинки продавала, зайшла, бачу м'ясо, сало. А вона там уже магазинчика собі взяла. Так хорошо, бо я в павільйон не люблю ходити. Їх там сто чоловік стоїть, і всі, попробуйте всі, як знаєте, як накидаються ото. І не знаєш, до кого бігти. Я ж все одно не пойду, до хто мене позве, я ж сама виберу. То так добре, я вже приходжу, там вона стоїть. То каже, що на комплексах свиней немає, тут нема де взяти. Каже, їздимо дуже далеко і беремо по людях, не знаю, чесно. Це добре, якби по людях, да ще, якщо добрим годоване порося. Так, каструлька, бачиш? Бачиш, Віталіку?
Бачу, бачу.
Отак то. Сало. М'яса хочу.
Ножика помию.
Ага, ти можеш зайчику... Ой, забула, кажу, зайчику, вона мене ніколи не каже. Можеш сходити водичку взяти, бо знов забудеш. А все одно ж зараз будеш чай пити, зараз будете все одно ж воду шукати. То лучше зараз, бо вже геть стемніло. Коли я відео загружу, я не знаю. <clears throat> Не видержала просто. До такої степені тріщала голова, що мучилась, мучилася, потім заснула. Бачите, куди показую. Дивлюсь сама собі в тарілку туди, що роблю, а телефона поставила. Це таке знімання. Тяжко, якби хтось знімав, то було б так би, звісно, лучше. А поставлять. Може, так треба. Я це так ложу, то думаю, <clears throat> може, шкурка буде м'якша. А так вона ніби присохне. А і так буде, і так буде. О, все. Накриваю і в холодильник.